Всім привітик, день добрий або добрий вечір, в залежності від того, коли ви будете дивитися це відео. Сьогодні в мене виникла така думка, в принципі, це те, з чим я живу вже дуже багато років, і особливо це проявляється, коли ти змінюєш локацію і коли ти бачиш різницю між тим, що було раніше, і тим, що ти бачиш зараз. А саме думка про те, що скажуть люди. Я думаю, дуже багато людей в цьому впізнає себе. Ми з самого маличку живемо в якомусь соціумі, де постійно говорять, а що скажуть інші, або ми щось робимо, і наші батьки, наші родичі, друзі починають нам казати, а що подумають, а що скажуть, на що ти це робиш, і намагаються якось вплинути на нас, щоб ми не робили певних дій, наприклад, там людина щось вдягла, і їй кажуть, ну, блін, так, так не ходять по вулиці. От. І я задумалась над тим, що, в принципі, нам це вкладалося дуже багато років, і деякі люди, вони досі так живуть, і досі, коли хочуть щось зробити, але вони цього не роблять, тому що у них є страх оцінки, страх засудження, страх бути невідповідним чиїмось очікуванням або просто не відповідати якимось загально прийнятим нормам. Але питання в тому, а хто ці норми встановлює? Чи задумувались ви над тим, скільки було випадків, коли ви себе від чогось відмовили, або коли ви щось не зробили просто зі страху бути неправильно сприйнятим, бути якось негативно, мати якусь негативну оцінку. І, в принципі, я теж дуже часто стикалася з цим, і дуже багато було таких ситуацій у мене особисто в житті, коли я собі думаю, блін, ну я не буду це робити, бо це буде виглядати якось, там, не знаю, по-дурному. І зараз, просто живучи в такій країні, як Іспанія, я бачу, наскільки тут люди, в принципі, не заморочуються думкою оточення, думкою соціуму, тому що можна йти по вулиці і бачити, як буде йти жіночка в обтягу, в обтянутому, не знаю, весь одяг просто буде її обтягувати, при цьому ця жіночка, вона має доволі великий процент зайвої ваги.
І її, в принципі, нічого не бентежить. Тобто їй ок. І я розумію, що вона не дуже сильно вважає на думку е, когось, якоїсь там цьоці, дяді або хлопчика, які на неї подивляться і щось там собі подумають. Все, що вони думають, це, знову ж таки, їхній особистий, їхня суб'єктивна думка, і цю думку вони можуть і не говорити. Коли е, ти просто порівнюєш е, дві країни, два менталітети, і ось в цьому моменті це якраз таки те, чому хотілося би навчитися, і дуже хотілося би, щоб наші люди, вони е, теж врешті прийшли до того, що не завжди треба думати про те, хто щось каже, хто як на тебе подивиться, тому що е, навіть коли на тебе дивляться, то не факт, що людина думає саме про тебе в цей момент, е, вона може десь там бути зайнята своїми думками, е, не знаю, думками про те, чи виключила вона праску вдома. Нам здається, що на нас дивляться, нас оцінюють і про нас щось думають. А яка, власне, різниця, хто і що думає? І ось це якраз таки те, що називається внутрішньою свободою, коли ти не заморочуєшся, ти живеш так, як хочеш, ти робиш те, що хочеш, ти вдягаєшся так, як хочеш, хочеш, ходи задом наперед. Якщо ви дивилися серіал «Друзі», то от якраз таки персонаж Фібі – це є яскравий приклад того, як людина абсолютно не зважає на думку соціуму про неї. І от я тільки зараз зрозуміла, що е, у неї теж є чому повчитися, і мені дуже подобається цей персонаж, тому що вона доволі неординарна, і от тут якраз ти живеш вільно, і ти не відчуваєш якогось е, тривожності, провини, неприйняття, і ще багато різних почуттів можуть виникати, якщо ви дуже сильно заморочуєтесь на тему оцінки вас соціумом чи друзями, близькими. Недавно я почула таку фразу: якщо ви будете робити якусь нісенітницю і ваші друзі е, почнуть вас засуджувати, то це значить не ваші друзі. І отут я теж задумалась, тому що, в принципі, е, чи мають люди право е, якось вас критикувати? І, і ще повернусь до такої теми, як тема хейту в мережі. Е, я розумію, що ми не можемо подобатися всім, нас хтось завжди буде не любити, негативно якось оцінювати, ненавидіти.
критикувати, але на то є маса причин у тої людини, котра це робить, або ж людина заздрить, або їй це не подобається, і вона вважає за потрібне сказати свою точку зору, тому що, ну, куди ж без цього. Тут, власне, я думаю про те, що коли на те, що я роблю, наприклад, я знімаю це відео, і я роблю в першу чергу це для себе, тому що я таким чином можу бути причетна до соціуму, бо як не крути, коли ми робимо якісь дописи, пости, викладаємо якісь відео в інтернеті, ми все рівно є частинкою певної соціальної, соціального ком'юніті. І якщо якійсь людині буде не подобатися те, що я роблю, я нікого не змушую це дивитися. Якщо людина хоче сказати цю думку, то ну, дуже часто люди намагаються нас таким чином вивести, спровокувати на якісь конфлікти, на якісь негативні реакції, то тут я все ж таки дотримуюсь того правила, свого правила для себе, що я не хочу реагувати на такі провокації. І, ну, якщо людині щось не подобається, то це її е, право особисте і, будь ласка, е, хай буде так. От. Тож, е, повертаючись до теми оцінки нас і е, думки соціуму про нас, то мені дуже-дуже хочеться побажати кожному е, досягнути того рівня внутрішньої свободи, коли е, ви будете, якщо вам захотілося вдягнути червону куртку, або захотілося, не знаю, зробити собі <laughs> роги на голові, то ви це будете робити і абсолютно не будете заморочуватися тим, що скажуть люди. Бо ми живемо з цим багато років, і ми живемо в дуже великій кількості заборон, саме внутрішніх заборон, через те, що ми зациклені якраз таки на оцінці нас. Тож, подумайте над цим, зробіть, можливо, для себе певні висновки і подумайте про те, що коли ви дуже сильно зациклюєтесь на тому, що про вас хтось скаже або хтось подумає, то ви таким чином просто е, позбавляєте себе свого ж життя. І, можливо, навіть спробуйте змоделювати ситуацію, а якби ви зробили те, що вам хотілося зробити, або якби ви там пішли туди, куди хотіли, чи вдягнули те, що хотіли, то чи зміниться якось до вас відношення, чи Як це взагалі буде виглядати? Тому що, власне, ми дуже часто думаємо, що люди про нас думають, люди про нас щось там говорять, а насправді може бути так, що ніхто нічого не говорить і ніхто нічого не думає, тому що зараз ми живемо в такому світі, коли кожен зайнятий собою, кожен зайнятий своїм життям. І навіть дивишся на тих же іспанців, да, вони е, дуже сильно така соціальна комунікабель, комунікабельна нація, коли е, у них там вихідні, вони з друзями, або вони з родиною, або там у них постійно якась відбувається е, тусовка, не знаю, яким словом по-іншому назвати. Е, але при тому всьому е, вони можуть дуже багато комунікувати між собою, і разом з тим е, кожен десь в своїй голові, тобто у кожного своє життя, у кожного свої справи, і вони можуть навіть не виносити назовні то, що, що їх насправді турбує. Тобто, якщо це якісь там серйозні проблеми, чи тобто люди все, що їх там хвилює, якісь проблеми, вони тримають всередині себе, тобто це вирішується десь вдома, а вони вийшли з друзями, вони спілкуються, вони, не знаю, розважаються, проводять своє дозвілля і абсолютно не думають про те, хто там що про них думає, і вони живуть своє життя. І я просто бачу ці приклади, коли жінки п'ятдесят-шістдесят років, вони при повному параді, у них макіяжі, манікюри. Ти просто маєш якесь захоплення. Тобто я, я захоплюю щиро такими жіночками, котрі в цьому вже віці, але вони при цьому ведуть дуже соціальне життя, вони кудись ходять на якісь концерти, вони збираються з подружками, там сидять в кав'ярнях, якісь там останні плітки обговорюють. При цьому вони доглянуті, вони, видно, що людина живе життя наповну, і вони живуть для себе. Тобто вони живуть для себе і вони живуть якраз таки оте своє життя, котре хотілося б, щоб жила кожна людина. А коли ми дуже сильно на чомусь зациклюємося, особливо на тому, що хто там, який сусід про мене щось сказав, то таким чином ми просто собі набуваємо більше тривоги і менше якоїсь внутрішньої свободи. Тож всім бажаю досягнути того внутрішнього дзену, щоб всю, всю ту історію з що про мене скажуть, що про мене подумають, відкласти кудись в далеку скриню, заховати дуже далеко, і хай воно там припадає пилюкою, а ви могли робити те, що вам хочеться, і те, що вам до душі.
І на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, ми вільні робити те, що не шкодить соціуму. Тому що це вже не про те, що скажуть люди, а це про якусь повагу, про безпеку. Тому всім бажаю внутрішнього дзену, гарного настрою і до наступних зустрічей. Па-па!